Вени – це несерйозно? Помиляєшся. Багато військових навіть не здогадуються, що проблеми з венами – це не просто косметика або втома в ногах, а реальні діагнози, які можуть вплинути на твою придатність до служби. І це не перебільшення. Якщо в тебе болять ноги, набрякають щиколотки, з'являються сині або вузлуваті вени, це не норма після маршу, а ознака венозної недостатності. Саме тому це відео варто додивитись до кінця, не лише тобі, а твоїм рідним, бо часом одна вчасно зафіксована УЗД вен і ти не на передовій, а на лікуванні законно і з повагою. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це важливо знати? На ВЛК дуже часто ігнорують проблеми з венами, якщо військовий сам їх не озвучує і не має чітких документів. УЗД вен нижніх кінцівок, висновок судинного хірурга, медична історія, виписки, лікування, знеболення операції. Топ-5 венозних діагнозів, які треба знати кожному військовому. Варикозне розширення вен нижніх кінцівок, варикоз. Ознаки: біль у ногах, гудіння після навантаження, видимі сині або випуклі вени, набряки, нічні судоми. Чим це небезпечно? При фізичних навантаженнях варикоз може ускладнитися тромбофлебітом, виразками, сильним болем і навіть інвалідністю. Якщо варикоз запущений, це підстава для обмеженої придатності або непридатності. Що потрібно мати? УЗД вен, доплерографія, висновок флеболога або судинного хірурга, дані про лікування, мазі, носіння компресійного трикотажу, госпіталізація, фото вен, особливо якщо є виразки, хронічна венозна недостатність, ознаки: важкість у ногах, потемніння шкіри на гомілках, набряки, свербіж, постійна втома. Цей діагноз часто супроводжує варикоз, але може бути і самостійним. Він означає, що вени не справляються з поверненням крові до серця, і ноги перевантажуються навіть у стані спокою. Чому це критично? Солдат з таким діагнозом не може довго стояти, бігти, нести навантаження. Це вже порушення функцій опорно-рухового апарату. Що потрібно мати? УЗД з показником зворотного току крові, амбулаторна картка з хронічними скаргами, висновок лікаря з рекомендацією уникати фізичного перенапруження. Посттромботична хвороба. Що це таке? Наслідки перенесеного тромбозу вен. Після тромбозу стінки вен пошкоджуються і кровопостачання гіршає назавжди. Ознаки: важкість, біль, швидка втома ніг, трофічні виразки, підшкірні ущільнення, набряки. Це вже не синдром, це хронічна хвороба, потрібна фіксація тромбозу у меддокументах. Що потрібно мати? Медична картка з епізодом тромбозу, УЗД, доплер із залишковими змінами, висновок судинного хірурга, дані про лікування антикоагулянтами, тромбофлебіт, гострий або хронічний, ознаки: почервоніння, ущільнення і болючість по ходу вени, підвищення температури, набряк.
Тромбофлебіт – запалення вен із тромбом. При гострому стані термінова госпіталізація, при хронічному регулярне лікування і обмеження фізичних навантажень, бо ризик тромбоемболії. Це підстава для непридатності при рецидивах або тяжкому перебігу. Що потрібно мати? Виписка зі стаціонару або амбулаторна картка, УЗД вен із підтвердженням тромбів, лабораторні аналізи, дані про курси антикоагулянтів. Трофічні виразки на фоні венозної недостатності. Ознаки: незаживаюча рана або виразка на гомілці з болем, почервонінням або нагноєнням. Це кінцева стадія порушення венозного кровообігу, і вона категорично несумісна зі службою. Що потрібно мати? Фото, медична фіксація виразок, висновок хірурга, документи про лікування, антибіотики, перев'язки мазі, УЗД судин із заключенням. Не мовчи про симптоми, навіть якщо вени не болючі, але ти бачиш зміни, це вже сигнал. Роби УЗД вен до ВЛК, це ключовий документ, без нього здоровий. Звернись до флеболога або судинного хірурга. Їхні висновки більш авторитетні при оскарженні рішень ВЛК. Фотографуй видимі зміни, набряки, венозну сітку, ущільнення виразки. Збери архів лікування, мазі, уколи, компресійний трикотаж, стаціонарне лікування. Проблеми з венами – це не дрібниці, а реальні медичні покази, з якими служба протипоказана або обмежена. Більше того, вони часто погіршуються саме через фізичне навантаження. Ти маєш право на обстеження, лікування і чесне медичне рішення. Поділись цим відео з побратимами та рідними. Можливо, саме в когось із них ноги сигналять про проблему. Зберігай документи, збирай УЗД, фіксуй симптоми. І, звісно, підписуйся на канал, щоб знати все про ВЛК, свої права і як захистити здоров'я в формі. Тримайся і пам'ятай, здоров'я не менш важливе, ніж форма. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну.